Тарас Шевченко відіграв важливу історичну роль у формуванні української літературної мови. Він установив ту її структуру, яка збереглася як основа сучасної української мови. Тобто поет розвинув словниковий склад, граматичний лад, і це стало основою для майбутніх творів інших авторів. Отже, початок XIX століття повернув українському народові українську мову як засіб творення культури. Проте це повернення ніколи не було повним. В Енеїді Котляревського, чи в повістях Квітки Основ'яненка, чи в піснях-баладах харківських поетів-романтиків український народ пізнав самого себе, свої звичаї, свою культуру. І все ж це була література про народ, а не для народу. Подальше її функціонування і розвиток залежало від того, чи зможе українська мова відобразити суспільні проблеми свого часу.
Погодьтесь, колеги, що найбільшою бідою тогочасного суспільства була кріпаччина. І саме кріпосництво глушило будь-які прояви демократії, а саме впливало на неосвіченість простих людей та колоніальному гнобленні. І саме Шевченку у його ж час вдалося стати виразником дум українського народу та співцем соціальної та національної свободи. Він піднявся на височінь національного поета тому, що саме йому вдалося сказати народу те, що потребувало загальнонаціонального усвідомлення.
Зазначу, що дехто із дослідників творчості Шевченка несправедливо бачив у ньому лише ідеолога покріпаченого селянства. Однак такий погляд обмежений у своїй суті. Адже Шевченко став загальнонародним поетом саме тому, що він бачив, у який вузол суперечностей зв'язувало кріпосництво усі прошарки тогочасного суспільства.
Так, саме широта політичного мислення, боротьба з соціальною несправедливістю, з поневоленням і будь-яке насильство над людською душею зробило Шевченка речником української нації. Проте феномен мови Шевченка, на відміну від мови Квітки Основ'яненка чи навіть Котляревського, полягає в тому, що вона була розрахована на весь український територіальний та історичний обшир. І якщо порівнювати мову Шевченка з мовою Котляревського, то в ній також зливається струмінь ліричного з сатиричним. Проте це злиття у Шевченка виглядає набагато ширше, ніж у будь-кого іншого раніше.
Колеги, хочу зауважити, що Шевченко добре знав фольклор і відчував наддіалектність його мови, тому він вкотре зробив крок до того, що не роз'єднує, а об'єднує всі українські діалекти.
То що, вважаєте, Шевченка можна віднести до побутописців?
Не думаю. Якщо старанно проаналізувати лексику його творів, то видається, що поет мало використовує специфічну побутову і сільськогосподарську лексику, чи слова на позначення тваринного чи рослинного світу. Навіть ті слова, які він вводить у свої твори, не виконують прямих номінативних функцій. У ньому вони швидше використовуються у складі порівнянь по типу «мов собака коло вогню, кругом ченці стали», або «кардинали, як гадюки, в'ються круг тіари та нищечком, мов коти, гризуться за мишеня».
Або ж продовжу. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога. За богами панства, панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані, пекаті, пузаті. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті. Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе, та понадувались, як індики. Аж ось вони й одчинились, неначе з барлоги ведмідь виліз.
Відмічаю, колеги, що фольклор вирівнює і різні морфологічні форми. І саме цю фольклорну особливість повністю перейняв Тарас Шевченко. Тому що ні у своїх поезіях, ні навіть у листах до рідних і близьких він не використовує жодну із форм, яка була доволі поширеною в той час, особливо на Звенигородщині, типу ходю, просю, перепрошую. Але разом з тим він доволі послідовно починає використовувати закінчення «ей» в орудному відмінку, зокрема душею, зорею, кузнею, хоча, як не виняток, використовуються паралельно форми душою, зорею.
Головного поета України відображена цілком народна фонетика і морфологія, але без елементів спеціального копіювання, як, наприклад, у Григорія Квітки-Основ'яненка. Звичайно, Тарас Шевченко із поміж кількох фонетичних варіантів одного й того самого слова або із кількох морфологічних форм обирає саме ту, яка була йому найбільш звичною, яку він чув, наприклад, на своїй рідній Звенигородщині, як уже зазначалося. І загалом по Україні Тарас Шевченко походив і поїздив досить багато. І скрізь він чув одну ту саму мову, записував її, аналізував, а потім використовував у своїй поезії. І повторю, що таким чином він зробив величезний крок назустріч тому, щоб об'єднати, а не роз'єднати українські діалекти.
Зазначити, що Тарас Шевченко, на відміну від своїх попередників, поетів-романтиків, не стилізував свої твори під фольклор, а він його трансформував або спирався на вироблені у ньому естетичної цінності.
Звертаю вашу увагу, що в поезіях широко представлені слова-символи у складі порівнянь.
Нехай думка, як той ворон, літає та кряче. Старий батько коло неї, як дуб похилився. Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливо літає. І військо, як море, з знаменами, з бунчуками з лугу виступало.
Хочу сказати, що Тарас Шевченко відпочиває у фольклорі. Він настільки проникся народнопісенними символами, образами і мотивами, що його власне самовираження зливається з народним. І саме тоді Шевченко повертається від сатири до лірики, яку можна назвати не індивідуальним, а усталено народним світовираженням. Так народжуються Шевченкові пісні типу «Ой, стрічечка до стрічечки», «Якби мені черевики», «Закувала зозулечка», «Ой, не п'ються пива меди». І хочу зазначити, що у своїх віршах-піснях Шевченко, стилізованих під народні, Шевченко широко використовує не тільки символіку народну, а й властивий фольклору паралелізм. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися.
Отож, тема взаємозв'язку Шевченкової музи із фольклорними джерелами дійсно невичерпна. І варто зазначити, що все-таки особливу роль тут виконує народно-поетичний символізм, який, в принципі, був доступний кожному із поетів. Але все-таки, як свідчить історія розвитку української літератури, використовувалась не завжди.